Розглянемо різновиди насадок на унітаз MED один. Насадка з кришкою, висота якої десять-п'ятнадцять сантиметрів. До набору входять два кріплення, які фіксуються на унітаз та вкручуються в саму насадку. Також ця модель йде й без кришки. Висота десять-п'ятнадцять сантиметрів, система кріплення така ж сама. Відкидна насадка на унітаз. Висота десять сантиметрів. Її відмінність в тому, що її можна відкинути, як і звичайну накладку. Встановлюється на надійні кріплення. Універсальна насадка з фіксованими поручнями. Ця модель йде висотою дванадцять сантиметрів. Кріплення вбудоване в саму насадку та регулюється гвинтом по розміру унітаза. За потреби поручні можна зняти. Насадка з регулюванням висоти. Висоту насадки можна змінювати від десяти до вісімнадцяти сантиметрів. Насадка на унітаз з системою фіксації Clip Up. Висота насадки буває п'ять, десять та п'ятнадцять сантиметрів. До набору входять чотири кріплення, за допомогою яких можна без будь-яких зусиль закріпити насадку на унітаз. Насадка на унітаз з кришкою та підлокітниками. Висота насадки дванадцять сантиметрів. Підлокітники можуть відкидатися. Нагадуємо, що всі насадки, які були представлені на відео, кріпляться до самого унітазу, а не на вашу накладку.